Добрий день, мої прекрасні глядачі! Сьогодні я покажу вам декілька своїх біжутерних знахідок. Браслет з перлинок у вигляді монеток. Це річкові перли, культуровані. Застібка тут срібна, магнітна. Приємний колір рожево-бежевий. Таке маркування. D апостроф Joy. Сучасний виробник золотих і срібних прикрас. Він був на нитці, цей браслет, я його перенизала на ювелірний дротик, так надійніше. І він мені дуже подобається. І ще в мене є до нього, знайшовся потім, отакий підвіс. Теж Coin Pearls і Bale срібний. В цьому намисті схожі намистинки, але це вже перламутр. Гарно блищить і переливається. Коротке, замок позолочений. Цікаве. Брошка, жабка гарної якості, чудові кристали, але, не, мабуть, не дуже вінтажна. Гарненька. Мультяшний тигрик компанії Gerrys. Він в чудовому стані, майже новому. Такий зворотній бік, є маркування. Маленька брошечка, компанія Королі, різних відтінків рожевого кольору кристалики. Деякі я додавала. Таке маркування. Гарний зворотній бік, кріплення голки зі щічками. Квітка в сріблястому тоні, блакитні кристали. Це Coro. Брошка зібрана з кількох елементів на заклепках, бачите.
Об'ємна. Штучний інтелект визначає цю брошку як брошку компанії Art. Маркування тут немає, але дизайн і метал такий типовий для компанії Art. В чудовому стані, немає ніяких втрат. Брошка з рухомою підвісною частиною. Датська компанія Pilgrim, започаткована в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, працює до сьогодні і успішно працює, має філію, здається, в Канаді. Ручна робота, якісні матеріали, це емаль, скляні кристалики по центру квіточок. Дійсно якісно зроблено. Зворотній бік також емаль, є маркування. Брошка в чудовому стані, гарна і носибельна. А це сонечко не маркована Anne Klein. Невеличкі втрати, такі некритичні. Медсестринське приладдя, компанія ей джей сі. Дуже цікава знахідка. Троянда вирізана зі слонової кістки. Така застібка може бути підвіскою. Під збільшенням добре видно лінії Шрегера.
І є ще такі сережки-трояндочки. Вони купилися не разом, але добре підходять. Це теж слонова кістка, посрібнення, філігрань. Теж лінії Шрегера добре помітні. Маркування одна двадцята, дванадцятикаратний Goldfield. Дуже приємний, ніжний кремовий колір. Вершковий, мабуть. Підвіска, срібло і скло. Метелик, бачите, він впаяний зверху. Скляний метелик впаяний у скляне, скляну основу. І оцей райдужний відблиск, він зі зворотнього боку. Тут, мабуть, вкрито якимись солями металу, і оце все відбивається на метелика. Цікавий ефект. Скляна одиночна сережка з ефектом зоряного неба. Можна зробити підвіску, дуже гарно. Чудове вінтажне кольє. Це скляні кабошони. Думаю, що це Givre Glass. Вони прозорі і непрозорі. І стразовий ланцюжок. Кінцевик. Такий зворотній бік. Не маркована. Але це прикраса, ну, класу, я думаю, компанії Weiss. Бувають немарковані речі компанії Weiss. Щось такого ж рівня. Дуже якісно і дуже гарно зроблено.
Кольє коротке, довжина чокер. Виглядає казково на шиї. Дуже мені подобається. Срібна брошка у стилі ар-деко, марказити, по центру камінь, топаз, скоріш за все. Зворотній бік. Маркування дев'ятсот двадцять п'ять. Казкова річ дуже гарна і носибельна. Антикварна бельгійська брошка. Основою є якір. І ще є такий герб. Напис це Антверпен французькою. Антверпен – один з найбільших портів Європи. Емалевий герб. Точно такої брошки в інтернеті я не знайшла. Мені здається, що це перехрещене весло і гарпун. Тобто це має відношення до риболовлі, до чогось риболовецького. Хто знає, підкажіть, будь ласка, у кого є інформація. Перевито канатом, начебто. І такий зворотній бік. Ті кріплення голки, гачок. Зігнутий я боюсь розгинати. Думаю, цій брошці років сто, а може і більше.
От цікаво, хто носив такі брошки? Можливо, дружини рибаків, моряків. Це схоже на брошки Sweetheart, солодке серце. Ем, такі брошки були розповсюджені під час Першої світової війни в Британії. Їх носили дружини і кохані солдатів. І на них були зображені в зменшеному вигляді ем, символи військових частин, де служили їхні чоловіки. І ці брошки дарували солдати перед тим, як іти на війну своїм коханим жінкам, і носили їх і чоловіки, і жінки, і матері у вигляді, і діти у вигляді підтримки своїх солдатів. А це тут немає нічого військового, і я не маю інформації. Може, хто знає, напишіть, будь ласка. Це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре, до побачення. Чекаю на ваші коментарі.